Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. І в нас з вами сьогодні справи домашні. Я вийшла попрацювати в садочок. Півонії вже досягли вище мого пояса, високі, гарні. У нас тут декілька сортів їх, ранні, середні, пізні, різні кольори. Вони дуже-дуже гарні, набирають сік, листя таке гарне у них. Буду сьогодні їх підв'язувати, ставити опору і підв'язувати, щоб вони були як букети, а не були розлогими. І ось дивіться, що я вам хочу сьогодні показати. Я не знаю, хто з вас знав чи не знав, але я побачила в одної такої квітникарочки, дуже мудрої жіночки, побачила отаку, а сама раніше не знала. Ось дивіться, <clears throat> квітка основна і збоку ще одна квіточка. Ось дивіться, квіточка основна і збоку ще дві квіточки. Я раніше думала, що це так гарно. Ось дивіться. А потім виходить, що ця основна квітка швидко зацвіла, швидко відцвіла, просто дуже швидко. А я залишаю, що ці ж залишаються. Потім, я думаю, що це ж буде гарно. Вони до кінця не розпускаються і квітують дуже мало. Кущ вже розложиться, вже таке висить лахміття якесь. І отака квіточка де-не-де, така нещасненька. От. То їх потрібно обривати. Ось так. Просто обривати. І залишати одну єдину квіточку. Вона розпуститься, коли їй треба, і буде квітувати довше, тому що оці не заберуть на себе. От. З них краси нема ніякої. Ось так. Їх я пообриваю. І потім підв'яжу, і треба буде їх обов'язково обробити, тому що вже є тля. Не знаю чому. Рідко у нас на півоніях, я не пам'ятаю, що була тля, а це, бачу, є тля. Так що я зараз оброблю, так обірву їх, підв'яжу і буду їх бризкати. Так що, хто не знав, оця корисна порада не тільки для мене, а і для вас. От тепер я оці дрібноту забрала. І оця основна квіточка буде наливатися краще і розпуститься швидше, і буде квітувати довше. Ось так я зроблю з усіма квіточками. Ось так підв'язали півонії. Тепер вони отакі, як просто букетиком. Вже вони нікуди не розваляться, вони просто будуть квітувати гарним таким букетом. Тому купила, називається Ампліго. Казали, що ефективно діє. Тому побризкаємо сьогодні. Отакий Ампліго. Хто користувався, підскажіть. І Взяла отакий прилипач, тому що ми завжди додаємо миючий засіб для посуду, але це трішки різна там хімічна формула, і воно може заповільнювати дію або зовсім її нейтралізувати дію. Надіваю коляня апарат цей. Добре, що синок нам подарував такий, що із електричний такий. Ось дивіться, цей такий кущик гарний, високий.
Привіт. Привіт, привіт.
Але ось бачите, він вже хворий. Тут уже, дивіться, зовсім він зовсім слизький, і по ньому лазять мурахи. Тому треба спасати. Ось так він підв'язаний, забитий колишок, він вже нікуди не паде, він гарний такий. Ось це все, що треба нам робити весною перед цвітінням. І зараз Коляня буде активно його купати. І ось поки Коляня готується, дивіться, і цей теж. Так, щедро не жаліючи, тому що це проблема. І воно розповсюджується кругом, тому треба гарненько бризкати. Ось так. І тепер будемо вірити і надіятися, що сподіватися на те, що тлі не стане, і наші квіти будуть квітувати і радувати нас довго. Нагадаю, там на упаковці цього препарату написано це кількість цього препарату на 10 літрів води. Але нам порекомендували зробити це на 8 літрів, щоб це вже було нам вірно, щоб шкідники пропали.